Ярослав Сабдаров, сапер, розміновував території Донецької області. Побачивши, що військовим постійно потрібна кров, став донором у центрі крові у Чернівцях. тринадцятого травня Ярославу Сабдарову вручили відзнаку почесного донора. Тему продовжить Євген Пасайлюк.
Ярослав Сабдаров понад рік в аварійно-рятувальному загоні, розмінувальник на Донецькому напрямку.
Це може відбуватися як раз на півтора місяці їдемо, може бути раз в два місяці ми виїжджаємо туди на півтора, на два місяці, скільки потребує часу виконання бойового завдання.
Для виявлення вибухово-небезпечних предметів сапери використовують спеціальне обладнання – металошукачі та диферент-магнітометри.
Навіть коли ми працюємо не в зоні бойових дій, поза зоною бойових дій, чути вибухи, чути постріли, багато техніки, багато зруйнованої техніки. Були нещасні випадки, підриви, були інциденти. Це тільки доказує те, що треба дотримуватись цих правил техніки безпеки.
Військові на фронті постійно потребують крові. Ярослав Сабдаров рік як став донором.
Створення бази донорської, це дуже допомагає нашим медикам, фельдшерам, лікарям. Там все ж таки трапляються нещасні випадки. І хлопці не тільки з Де Ес Ен Ес, а й ще й з Зе Се У, їм треба допомагати. А наскільки я знаю, здача крові однієї людини може врятувати декілька життів.
У Чернівецькому центрі служби крові відзначили активних донорів. чотирнадцятого червня – Всесвітній день донора. Усі бажаючі й цього дня можуть долучитися до донацій, які постійно необхідні як військовим, так і місцевим медзакладам.
Ми повністю забезпечили нашу область в компонентах крові. Ми повністю виконали мобілізаційне завдання завдяки співпраці тісній саме з нашими донорами, з нашими партнерами. І це дуже важливо, адже ми намагаємося бути ближчими до донора.
Буковинський державний медичний університет спільно зі студентами та колективом навчального закладу зібрали вісімдесят літрів крові.
вісімдесятиріччю Б Д М У вісімдесят літрів крові. І, до речі, якраз Центр крові також відзначає в цьому році вісімдесятиліття, тому ця ініціатива, я думаю, була дуже важливою для того, щоб ми могли якраз забезпечити необхідними компонентами крові якраз нашу державу.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року до здачі крові долучилось понад вісімсот людей з трьох закладів освіти Чернівецької громади. Євген Пасайлюк, Павло Марковцій, новини Сі чотири.